Історичний екскурс «Україна – космічна держава» до Дня працівників ракетно-космічної галузі України. Підготували Бонар Оксана та Бонар Анастасія.
Є держава Україна, і держава ця фактично з дня народження космічна, бо давно вже стало звичним, серію ракет космічних виробляють в Україні, донедавна і понині.
Наші предки завжди прагнули до зірок. Люди мріяли літати в небі, як птах, а вдивляючись у глибини космосу, їм не давали спокою запитання, чи самотні ми у Всесвіті, чи є брати по розуму і які вони.
У тисяча вісімсот вісімдесят першому році проект літального апарату, для руху якого не потрібна атмосфера, запропонував Микола Іванович Кибальчич.
Автором фундаментальних наукових розробок з теорії руху ракет, багатьох важливих відкриттів у аеродинаміці, ракетній техніці й теорії міжпланетних сполучень, основоположником космонавтики є Костянтин Едуардович Ціолковський.
Одним із перших творців і дослідників ракетної техніки є Кондратюк Юрій Васильович, український учений-винахідник, який народився сьомого вересня дев'ятсотого року в місті Луцьку. Він розробив ряд схем ракет для міжпланетних подорожей, багато працював над проблемою польотів у космосі, запропонував створити станцію «Супутник місяця». Справжнє ім'я Юрія Кондратюка – Олександр Ігнатович Шаргей.
Розвиток ракетно-космічної техніки в нас пов'язаний з іменем академіка Сергія Павловича Корольова, який народився в Житомирі дванадцятого січня тисяча дев'ятсот сьомого року. Молодий інженер Корольов вперше відірвав людство від земного тяжіння і вів, і вивів його у космічний вир.
А дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року Юрій Олександр Олексійович Гагарін облетів планету по навколоземній орбіті за сто вісім хвилин.
Свій внесок також зробили Олександр, Олександр Засядько, Леонід Кучма, Володимир Уткін, Гліб Лозино-Лозинський.
Зібрати відомості про українських космонавтів – справа нелегка. Деякі імена космонавтів, які загинули, виконуючи службові обов'язки, і досі невідомі. Так, один із них, Валентин Бондаренко, згорів у ракеті на Землі двадцять третього березня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, коли йому було всього двадцять чотири роки. Давайте назвемо імена тих, про кого є відомості. Валентин Петрович Глушко, Павло Попович, Георгій Береговий, Володимир Ляхов, Леонід Кизим, Олександр Волков.
Леонід Попов, Анатолій Арцебальський, Анатолій Левченко, Георгій Гречко, Георгій Шонін, Володимир Васютін, Віталій Жолобов, Василь Циблієв.
Юрій Гудзенко, Юрій Онуфрієнко, Юрій Маленченко.
Ми пишаємося нашим першим космонавтом Незалежної України Леонідом Каденюком.
Внесок України в розвиток світової космонавтики й космічної техніки є вагомим і загальновизнаним. Серед п'яти радянських головних і генеральних конструкторів космічної техніки четверо з України – Корольов, Янгель, Челомей, Глушко.
У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році ракета-носій «Космос» вивела на орбіту перший супутник дніпровської розробки Д С два, розробку багаторазового орбітального корабля «Буран».
Перший політ «Бурану» відбувся п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року.
Україна відома на світовому ринку своєю космічною продукцією, ракетами-носіями, апаратурою стикування, космічними апаратами, е, системами наведення ракет, апаратурою систем керування для космічних комплексів, унікальними об'єктами наземної інфраструктури, радіотелескопами, контрольно-коригувальними станціями для глобальних навігаційних супутникових систем, мережею спостережень геофізичних явищ, центрами космічного зв'язку.
Від час набуття незалежності Україна здійснила близько дев'яноста запусків та вивела на орбіту понад двісті супутників з дев'яти країн.
Останні розробки «Циклон чотири М», запуск якого був заплановано на дві тисячі двадцять другий рік, так і не відбувся через всім відомі нам причини. У стадії розробки також комплекс, е, комп-, е, комплекс супутників. Також Україна бере участь у багатьох міжнародних космічних програмах.
Здавна космос вабив до себе людину, яка намагалася розгадати його таємниці. Проте космос ще приховує від нас безліч невідомого. Та немає такої таємниці, яку б не подолали людський розум, людська праця. Настане час, і земляни освоюватимуть планети. А поки що сміливі і наукові пошуки, випробування тривають.